Привіт, друже! Давай пограємо в гру «Хто чим харчується». Ти готовий? Тоді починаємо. Це корова. Вона харчується? Так, травою. Це кінь. Він харчується? Вірно, сіном. Це свиня. Вона полюбляє? Молодець, просо. Це кішка. Вона харчується рибкою. Це собака. Він любить? Молодець, кісточку. Це качка. Вона харчується? Так, травою. Це курка. Вона харчується? Молодець, пшоном. Це півник. Він харчується? Вірно, зерном. Це кролик. Він полюбляє моркву. Це коза. Коза їсть? Так, капусту. Молодець. До нової зустрічі!